Захисники Україну обирай, і добром країну заряджай.
Українське ППО збило НЛО. Головний жарт цього тижня. Ну, надто суперечливі заяви сипалися в перші години. Ніхто не міг зрозуміти, що це впало на Київ, чи американський супутник, чи якесь космічне тіло. Але подія справді безпрецедентна. То що ж це було? І що означає цей привіт із космосу? Усі версії розібрала Катерина Павловська.
Космічний детектив на околицях Києва. Що за явище сталося пізно ввечері 19 квітня? Ракета, метеор, лірит чи що це було?
Що це було? Мабуть, НЛО.
І чи лишив космічний гість десь свій слід? Тож давайте спробуємо знайти загадковий об'єкт, що так налякав киян. А також, чи могло явище бути знаком для всієї України і що він означає? Все станеться близько 10-ї, а точніше у 21:57. Щось з шаленою швидкістю буде нестися із неба на землю, шокуючи випадкових перехожих.
Твою мать, що це було?
За кілька хвилин в Києві залунає повітряна тривога. Про те, що ж сталося, ніхто не знає. Спочатку глава ОП заявить про роботу ППО, згодом свій пост видалить. Бо протиповітряні війська відзвітують. На цей момент жодних військових цілей у небі над Київщиною не зафіксовано. То що це було? Після оголошення, що явище було космічного походження, країною пронесуться сотні мемів про прибульців. Першою версією буде супутник, що впав, та НАСА швидко її розвіє. Їхній сателіт не входив до атмосфери Землі. Тож давайте спробуємо знайти загадковий об'єкт, що так налякав киян. Ми виїжджаємо в ті райони столиці, звідки надходили повідомлення про яскраве світло. Ось тут, у Солом'янському районі, бачили яскраве світло, але покази різняться. Хтось чув звук вибуху, хтось ні. Хоча явище спостерігали як на правому, так і на лівому березі столиці. А ось біля цього житлового комплексу небесне тіло навіть потрапило в кадр фото та відеокамер. Але найбільше свідчень саме з Київської області. Ймовірно, об'єкт впав десь там, в лісах чи полях між Одеською та Житомирською трасою. А от чи ймовірно знайти вирву від нього – це вже питання до вчених. Обладнання різних років, з яким колись і спостерігали за метеорами, і вимірювальні пристрої для досліджень. Співробітник астрономічної обсерваторії при Національному університеті Шевченка Анатолій Казанцев іронізує, в той день в небі над Києвом було точно не НЛО.
Він би не вибухнув, там грамотні суб'єкти, які вміють робити свої літальні апарати, які не вибухають в атмосферах чужих планет.
За припущенням Державного космічного агентства, об'єктом, що впав на Київщині, був так званий лірит. Це метеорний потік, слід пилу та дрібних уламків від комети Татчер. Але наш експерт із цим не згоден.
Кожен метеорний потік має свій радіант. Радіант – це та уявна точка на небі, з якої, здається, вилітають метеори. Але радіант Лірид о 22 годині на висоті всього-навсього 16 градусів над горизонтом. На знімках було видно, що це тіло летить круто зверху. Такий вигляд має болід.
Болід, тобто звичайний великий метеорит. Світло від нього, яке бачили навіть у Білорусі, означає, що він вибухнув ще в атмосфері Землі, а відтак його уламки просто не долетіли до поверхні або ж впали маленькими камінцями, тому ніхто досі й не знайшов вирву від падіння. Своє пояснення космічному явищу дають і астрологи, які прораховують дату падіння.
Не случайная случайность произошла, под Киевом упал метеорит, и упал он за несколько часов до солнечного затмения, которое произошло 20 апреля.
Сталася не випадкова випадковість. Під Києвом впав метеорит. Впав за кілька годин до сонячного затемнення, що сталося 20 квітня. 24 квітня йдуть чудові аспекти, які допоможуть нашим воїнам здобувати перемоги.
С 24 апреля идут хорошие аспекты, отличные аспекты, которые помогут.
Я чекаю на такі ж перемоги в травні. Тож чекаємо, що принесе нам космічний гість. Вірити чи не вірити астрологам – справа особиста, а вірити в ЗСУ, наших цілком земних героїв, обов'язково. Катерина Павловська, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.